Росла в гаю конвалія під дубом високим.
Захищалася від негоди під вітром високим.
Та недовго навтішалась конвалія бідна. Її рука чоловіча віко вкоротила. Ой, ой, понесли конвалію у високу залу.
Понесли її з собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає.
Конвалія та музика, бідне серце крає.
Тож паночка в веселому вальсі закрутилась. А в конвалії головка пов'яла, схилилась.
Промовила конвалія: "Прощай, гаю мила. Іди, дубе великий, друже мій єдиний".
Та й замовкла байдужою панночка рукою.
Мою квіточку зів'ялу кинула додолу.
Може, і тобі колись, мої пане, доведеться.
Згадаю ту конвалію, як щастя мине. Недовго і ти, моя панна, будеш утішатись. Та по балах у веселих таночках звиватись. Може, й колись оцей милий, що так любить дуже.
Тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдужий.